Слово Боже говорить, ангели бачать в небі обличчя Отця Небесного. Є ангели-охоронці небесні і ангели-охоронці земні. Це ви. Люди, яким довірена опіка над дітьми, над душами дітей, людей, батьки, вихователі, вчителі, священники. Чи ми розуміємо свою велику місію провадити, захищати, благословляти, виховувати, вести земними стежками до небесної вітчизни? Для спасіння цих безцінних душ Бог Син прийшов на землю, був розп'ятий, помер і воскрес, приготував для них місце в небі і нам їх довіряє. Дякуємо Богові щоденно за кожну дитячу людську душу нам довірено і стараємося зробити все від нас залежне, щоб захистити і привести до благословенного життя і вічного спасіння.